ТОП п'ять питань про програму єОселя від інвесторів Варшавського масиву. Перше. Хто може придбати квартиру за програмою єОселя? Придбати квартиру може кожен, хто не має у власності нерухомості або має нерухомість меншу, ніж п'ятдесят два з половиною метра квадратних та двадцять один метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї. Друге. Які умови програми? Ви можете придбати житло під три відсотки, якщо ви належите до пільгових категорій населення, або під сім відсотків для всіх інших громадян. Максимальний строк кредиту буде двадцять років. Третє. Яку квартиру можна взяти під єОселя? За програмою ви можете отримати кредитування на квартиру від п'ятдесяти двох з половиною метрів квадратних в залежності від кількості членів вашої сім'ї. Наприклад, на сім'ю з двох людей ви можете взяти під іпотеку квартиру площею сімдесят три з половиною метрів квадратних. Четверте. Чи можна придбати квартиру більшу, ніж дозволяють умови програми? Звісно, але за площу, яка перевищує умови єОселі, потрібно доплатити. Додати цей платіж в перший внесок. П'яте. Який перший внесок? Перший внесок за програмою єОселя від двадцяти відсотків, але він може бути й більшим, в залежності від вашого рівня доходу та пропозиції банку. Обирайте квартири в готових будинках Варшавського масиву за програмою єОселя.